Тарас Шевченко, "Тополя". Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає. Кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє. Недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.